Слава Україні! Нічна атака окупантів, контракти із силами оборони для пенсіонерів. Понад півмільйона штрафу на порушників міграційного законодавства на Хмельниччині. Кам'янчанка стала уповноваженою із захисту державної мови. Деталі далі я, Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши шістдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. п'ятдесят дев'ять із них – шахеди. Основний напрямок удару був Дніпропетровська область. За попередніми даними командування Повітряних сил Збройних сил України, збито тридцять шість ворожих Б П Л А на півночі та сході країни. Крім того, п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. На жаль, зафіксовано влучання двадцяти трьох Б П Л А у п'яти локаціях. Рада дозволила громадянам віком шістдесят плюс років добровільно підписувати контракти із силами оборони України. Вони зможуть обіймати небойові посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. Термін дії контракту – один рік із можливістю поновлення контракту. Хмельниччина у скорботі. Сьогодні Дунаєвецька громада зустрічає на щиті захисника України Скочка Володимира. Траурний кортеж прослідує наступним маршрутом. Місто Дунаївці від А З С «Укрнафта» зі сторони Хмельницького до будинку захисника за адресою провулок Декоративний, один. Прощальна панахида відбудеться у церкві Вознесіння Христового Української греко-католицької церкви. Прощання з воїном відбудеться на площі міського будинку культури. Щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять, честь та шана захиснику. Сьогодні на Старокостянтинівщині протягом дня буде гучно. Про це повідомили в міській раді. Але без паніки, все під контролем. В разі оголошення повітряної тривоги знайдіть найближче укриття. Подбайте про власну безпеку та життя. За півріччя на території Хмельниччини виявили двохсот трьох порушників міграційного законодавства, з них вісімдесят два – неврегульовані мігранти. Такі дані оприлюднили в управлінні Державної міграційної служби у Хмельницькій області. За їх інформацією, відносно шістдесяти дев'яти осіб ухвалили рішення про примусове повернення, а тринадцять осіб ще підлягають видворенню з України. Також міграційна служба повідомила, що сто тридцять один іноземець отримав заборону на в'їзд до України. На порушників за цей період було оформлено п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят гривень штрафу. Майже всі кошти вже сплачено до держбюджету. Наразі, за даними міграційників, на території Хмельниччини перебуває близько семи з половиною тисяч іноземців та осіб без громадянства. З них шість тисяч дев'ятсот осіб проживають постійно.
Уповноваженою захисту державної мови стала наша землячка Олена Івановська, родом з Кам'янця-Подільського. Вона докторка філологічних наук, професорка кафедри фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Має понад сто наукових публікацій, серед яких підручники, навчальні програми та праці про захист української мови. П'ять низькопідлогових тролейбусів надійшли до Хмельницького. Вони були придбані у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку і Європейським Союзом. Про це повідомив міський голова Хмельницького. Наступну партію з десяти тролейбусів ми очікуємо на День міста. Крайня партія у березні дві тисячі двадцять шостого року. Проєкт загалом передбачає придбання сорока чотирьох нових тролейбусів, з них десять на автономному ходу та до двадцяти кілометрів. Про це повідомив Олександр Семчишин. Крім цього, за його словами, із першого вересня цього року у Хмельницькому планують збільшити кількість тролейбусів, які виходитимуть на рейс. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Слідкуйте за оперативною інформацією про головні події нашого краю та країни у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, скануйте ку ар код та долучайтеся до телеграм-спільноти Першого Подільського. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».